Also das ist ganz, ganz wichtig, nicht wundern.
Учасники з усієї Європи зібрались у Франкфурті. Тут проходить європейський чемпіонат з водіння трамвая. У низці випробувань водії демонструють свої таланти. Це і гальмування, і рушання з місця, і читання дорожніх знаків.
У реальному русі багато зупинок та стартів. А тут ми маємо цю чудову вправу з водою попереду, яка не повинна пролитися, зупиняння та рушання. І це дуже важливо. Якщо не вмієш правильно гальмувати, ти не маєш шансів стати нормальним водієм. Кожне змагання – це виклик.
Кожна команда складається з одного водія-чоловіка, одного водія-жінки та інструктора з їхньої місцевої компанії громадського транспорту.
Мені було доволі складно оцінити, скільки часу насправді потрібно машині для зупинення. Я загальмувала трохи раніше. Так, рахунок нормальний. Як бачите, у решти тепер трохи більший, але Бенедикт це компенсує.
Учасники змагаються на трамваях, що належать транспортній компанії Франкфурта.
У Франкфурті ми маємо перевагу. Ми змагаємося на тому транспорті, яким їздимо тут щодня. Нашим колегам з інших країн довелося пристосовуватися. Їм за кілька днів дозволили трохи потренуватися.
Цьогорічний чемпіонат уже 11-й. Раніше його проводили в містах Угорщини, Іспанії, Австрії та Румунії. Цього року вперше беруть участь команди зі Словаччини, Шотландії та Фінляндії. Ще одна мета чемпіонату – показати громадський транспорт як сучасного постачальника послуг та привабливого роботодавця.